Зараз один якраз з тих моментів, коли ти маєш купу домашніх завдань, але ти нічого не хочеш робити, тому що е, душа потребує якогось свята, і тому не знаю. Саме тому я вирішила поговорити десь тут, на своєму блозі, про дві останні книжки, які я прочитала. Це е, один з найвідоміших е, зараз романів Деніела Кіз «Квіти для Елджернона», а інша книжка – це «Теплі історії до кави» Надійки Гербіш, доволі відомої всім письменниці, я не знаю. Е, напевно, <laughs> вже половина світу просто прочитала цю серію книг, але вона до мене тільки щойно дійшла, тому, тому я познайомилася з цією авторкою тільки зараз. Угу, давайте, не знаю, давайте розпочнемо з цієї. Е, суть цієї е, книжки в тому, що тут розповідається історія про чоловіка е, Чарлі Гордон, якому тридцять два, і він розумово відсталий, працює в прибиральником в пекарні. І на початку описується історія того, як він бачить цей світ, світ його очима. Найцікавіше те, що вся історія, вся книжка, вона написана у формі звітів таких собі від імені першої особи, відповідно. І ем, на початку, коли ай к'ю Чарлі дуже низьке, звіти мають велику кількість граматичних помилок і е, купа е, проблем з орфографією. Ну, загалом, коротше, нічого він, по суті, не вміє і не знає. Він перша людина, яка погоджується на експеримент, е, на поліпшення своїх розумових здібностей шляхом хірургічного втручання. В ході читання цієї книжки ти розумієш, наскільки ми незневажливо ставимося до м- якихось таких буденних, е, звичних речей в нашому житті. Е, в нас є купа, не знаю, дійсності, купа речей, яким можна тішитися, яким можна, за, за рахунок яких можна бути щасливими. Але натомість ми того всього не помічаємо і просто, не знаю, забиваємо себе якимись лишніми проблемами, турботами, нікому абсолютно непотрібними і зайвими на той момент. І зазвичай в таких випадках я кажу, давайте будемо вирішувати проблеми по мірі їх надходження, але, відверто кажучи, я сама не завжди слідую цьому правилу. І от саме ця книжка вже десь з перших сторінок, вона дає зрозуміти, наскільки людина е, ну, розумово відстала, та е, вона радіє цьому житті, вона, е, вона щаслива, що вона живе, і їй здається, що вона має велику кількість друзів, що її всі люблять, і в неї немає ніяких проблем.
Натомість, е, вже з часом, після самого, ну, після самого досліду, Чарлі розуміє, скільки, наскільки це все було неправдою і наскільки з нього сильно насміхалися і зневажали його. І направду, в кінці кінців, ти разом з головним героєм ти розумієш, наскільки люди, вони м- воліють самоствердитися за рахунок людей, які чогось там не знають чи є трішки іншими. Людям видається е, дуже кумедним те, що дурна особа не може зробити чогось дуже схожого до того, що можуть зробити вони. І ти дійсності розумієш, наскільки інші люди, вони м- хочуть виглядати кращими на фоні гірших, скажімо так. Так? Після досліду Чарлі почав розумнішати, то люди почали ставитися до нього з презирством, з ненавистю навіть якоюсь, і вони вважали взагалі це несправедливим, що людина може відразу стати елегантною і розумною. Насправді нічого немає тут такого, аби е, хотіти намагатися е, самовдосконалюватися і ставати кращими. Але направду протягом всієї книжки Чарлі розуміє, що він думав, що життя стане набагато кращим, а насправді все вийшло, все вийшло набагато гірше. Тобто, коли, е, коли ти не розумієш багатьох речей, коли ти живеш в такому ніби вакуумі, ти думаєш, що все набагато е, прекрасніше, ніж воно є насправді. І коли ти знімаєш ці рожеві окуляри, то е, сам Чарлі, він розуміє, наскільки світ жорстокий і наскільки він готовий просто з'їсти тебе за кожної хорошої нагоди на то. Після досліду Чарлі, він починає розумнішати, ай к'ю починає стрімко рости, і він починає займатися науковою діяльністю, починає писати якісь дослідження, починає вчити мови, він починає, він може дуже швидко читати, в нього з'являються нові здібності, і все це начебто виглядає так, нібито воно і на руку, направду, але, як виявилося, книжка доказує те, що розуму недостатньо для того, аби бути щасливим. Найбільше мені сподобалася остання фраза: якщо будете мати можливість, то обов'язково покладіть квіти для Елджернона на задньому подвір'ї будинку. В кінці кінців Елджернон він помер, і Чарлі довгий час носив йому квіти, поки сам не почав йти в зворотньому напрямку. Давайте приділимо хвилинку тому, як виглядає книжка, тому що я божеволію просто від е, палітурки, е, ці кольори, цей шрифт, малюнок, наскільки це мило, наскільки це класно виглядає. І, о боже, просто гляньте, чесно, це, це божественно. Всередині книжка е, розграфлена отак от е, написана, і оці от маленькі малюнки, це, це таке чудо просто. Надійка Гербіш, «Теплі історії до кави». Це настільки мила, ніжна, якась доволі легка книжка. Це маленькі оповідання, які супроводжуються такими от фотографіями самої авторки. І настільки воно легко написано, ніби ти, ти читаєш її блог, і настільки, не знаю, воно все просякнуте запахом кави, цинамону, кориці. Такі от книжки читати – це відпочинок для розуму, не знаю, забутися від якихось проблем. Ти їдеш в маршрутці, сидиш в якомусь парку, чекаєш на пару на перерві, сидиш в їдальні, ти просто читаєш цю книжку і ти думаєш, як насправді все прекрасно. Коли тільки почалася епопея, ось цей е, ажіотаж з, тим, з цими книжками, з теплими історіями до шоколаду і до кави, я подумала, ні, так, стоп, я... Це, це просто, це було, не знаю, якось все обіймаюче коло людей, яке читало, говорило про цю книжку, і якось я з власних принципів вирішила, М-м, читати не буду, серйозно. І якось потім, коли мені подарували вже цю книжку, я така, ну, типу, ну окей, зараз ми подивимося, що і до чого. Роблять людей щасливішими, милішими, вони додають якоїсь такої ніжності в буденне життя. І, не знаю, мені здається, я після таких книжок я стаю набагато якоюсь добрішою, і такі книжки, вони дають якийсь такий стимул бути щасливою. Отак от. Нехай це, не знаю, не високоінтелектуальна книжка, але насправді вона дуже добра, мила і, не знаю, вона змушує посміхатися на кожній зі своїх сторінок. Дві дуже різні книжки, дві різних історії, але насправді що одна, що інша читались надзвичайно легко. Книжки – це завжди окремий світ, в якому ти живеш і проживаєш чиєсь життя, а не своє, і кожного разу будь-яка книжка, вона чогось тебе вчить. Ти можеш просто, якщо захотіти, ти можеш винести урок з будь-якої книжки, з будь-якої статті, з будь-якої публікації, з будь-якої новини. Просто треба хотіти. І не знаю.